На карті Білої Церкви ви знайдете невелику частинку території, яку декілька тисяч мешканців називають своєю малою батьківщиною. Один із наймолодших мікрорайонів міста – це масив Таращанський. На жаль, за цей час у тих, хто тут мешкає, так і не склалася традиція відзначати День мікрорайону. Проте цьогоріч ініціативу в свої руки взяли юні таращанці, учні загальноосвітньої школи номер 22, звернувшись за підтримкою до громадських і благодійних організацій. І ось 11 жовтня цей день відбувся. Таращанський масив. Він народився у 90-х роках уже минулого ХХ століття. І на сьогодні це густонаселений, мальовничий, затишний мікрорайон нашого древнього міста над Россю. Тут проживають тисячі юних і дорослих білоцерківців. Окраса масиву – загальноосвітня школа номер 22, дошкільний навчальний заклад номер 15, школа мистецтв номер 5, клуб за місцем проживання «Перлина», а також клуб «Промінь надії» Академії пенсіонерів. Жителі масиву Таращанський пишаються тим, що серед них живуть члени Золотого фонду міста, люди, які світлом розуму, теплотою серця та майстерністю служать рідним землякам, своєму прекрасному місту. Серед них кавалер ордена княгині Ольги Валентина Кузьмівна Капіца, а також заслужений артист України, актор театру імені Саксаганського, кавалер ордена «За заслуги» третього ступеня Володимир Олександрович Рєпін.
Люди, як святу жарину, свою достойність пал підворуши, щоб мати незалежну Україну, її найперше возведи в душі.
Незабаром, 28 жовтня, будемо відзначати пам'ятну і світлу дату – 70-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ще і ще раз подумки вертати на вогненні шляхи Великої Вітчизняної, вшановувати безсмертний подвиг наших воїнів, переможців, життєлюбів, мудрість, розсудливість і далекоглядність яких є підтримкою молодому поколінню, яке також стало боронити рідну землю від ворога. Від імені усіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, жителів мікрорайону Таращанський, до учасників свята звернувся Федір Данилович Щербина.
Самое важное, самое главное для меня, для всех жителей нашего прекрасного Таращанского массива. Дай Бог, чтобы не было войны, чтобы оно быстрее, безобразие, которое творится В Донецкой и Луганской областях закончилась, чтобы наши дети, внуки, правнуки мои жили в мирной обстановке, благополучно, дайте нам Господь Бог.
Дай Господь Бог і спасибі вам за ту перемогу, яку ви нам подарували у 1945 році.
Тисячі українців воюють зараз на Донбасі, виборюючи право для України бути єдиною незалежною заможною державою. Серед них жителі Таращанського мікрорайону, сміливі, мужні герої, які щоденно дивляться в очі смерті.
Терпіння і щоб ми були в мирі, жили в мирі. Миру нам!
Миру нам, материнські вуста просять у Бога миру, одного єдиного, нічого більше не треба.
До дружин і матерів, чиї чоловіки і сини виборюють сьогодні мир для всієї України на Сході, звернувся голова громадської організації «Шлях у Європу» Віталій Шаравара, який разом із побратимами та земляками відправив на схід не одну машину із допомогою.
Ми рік назад ще ніхто не думав, що ми будемо патріотами України. Рік назад не думали, що над кожним вікном, на кожній машині буде майоріти прапор України. Хочу подякувати жінкам, батькам, які виховали таких патріотів України.
На запрошення учнів у святі мікрорайону взяв участь начальник управління освіти і науки, депутат Білоцерківської міської ради, кандидат у народні депутати України Юрій Федорович Петрик.
І коли в такому спільному пориві всі вийшли сюди для того, щоб подивитися один одному в вічі, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб цей мікрорайон став кращим, то це дуже дорого коштує. Я думаю, що така ініціатива мікрорайону повинна бути підхоплена іншими мікрорайонами, бо це як одна дуже велика дружна сім'я. Що стосується наших учнів, наших дітей, от мені дуже приємно, що вони сьогодні хочуть піднімати престиж саме своєї рідної 22-ї школи і показувати, що вона сама краща. Якщо пригадати, скільки різних акцій проведено, дуже їх багато. І це єдність поколінь, і це кращий мешканець мікрорайону, і це моя найкраща бабуся, дідусь і так далі. То це тільки заслуговує на велику повагу. І ось я думаю, що коли ви разом ось такою сім'єю будете дружно жити в своєму мікрорайоні, то тут буде і дорога, тут буде і освітлення, тут буде і дерево рости, тут ніхто не зможе підняти руку, щоб його поламати. І буде всім-всім дуже затишно.
Тому дякую, діти, ще раз, ще раз і ще раз вам.
Мікрорайон Таращанський багатий на дружні, працьовиті, славні родини, де виховані обдаровані діти, уважний турботливий тато, любляча мати-господиня. На свято Таращанського масиву завітала мати-берегиня багатодітної родини Надія Бойко, яка разом із своїм чоловіком виховує семеро дітей. Четверо з них навчаються у школі 22, а троє ще дошкільнята.
Щоб щось сказати. Але хочу сказати одне, що виховати, народити дітей – це дуже велика робота. У своєму житті я працювала, <laughs> ну, багато, в різних частинах я працювала, хочу сказати, але сама тяжка і сама відповідальна робота – це діти. І тим більше, що не просто народить, а їх виховати. І щоб вони були і розумні, і працьовиті, і добрі. Це дуже-дуже тяжка робота.
До мешканців Таращанського мікрорайону звернулася щирими словами директор школи номер 22 Галина Кучма.
Школа – це серце мікрорайону. Ми задаємо імпульс. Прийміть сьогоднішній імпульс з позитивом. Чому? Мені дуже приємно, адже школа наша співпрацює з такими освітніми установами, як музична школа, дитячий садок, клуб «Перлина». З минулого року нам дав завзяття і один із, як кажуть, клубів пенсіонерів наших. І дав він не лише нам позитив такий, але дав і наснагу.
У загальноосвітній школі номер 22 навчаються діти Таращанського мікрорайону. Школа – справжній центр навчально-виховної роботи. Вона славиться творчим, інтелектуальним потенціалом своїх учнів. Багато з них стали переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів, фестивалів, змагань. Директор школи Галина Кучма та начальник управління освіти і науки Юрій Федорович Петрик провели церемонію нагородження кращих школярів загальноосвітньої школи номер 22 та школи мистецтв номер 5. А від клубу «Промінь надії» Академії пенсіонерів, який діє вже понад 2 роки і куди входить більше 100 літніх мешканців мікрорайону, потішила присутніх відразу трьома піснями Галина Синібок, яку тут всі називають не інакше як народною артисткою мікрорайону.
Галина Синібок!
Друзі, я думаю, що таки справді народна артистка нашого Таращанського масиву і Білої Церкви. Чому? Бо вона артистка із народу.
І знаєте, я хочу від вас особисто, від себе особисто дати і подарувати їй ці квіти за ту радість, яку подарувала вона нам.
Не обійшлося свято без подарунків, зокрема від членів Білоцерківського партійного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Навесні ними був проведений суботник і вивезене сміття між будинками, що на Вернадського, 6 і Вернадського, 10. Там ніколи не було дороги, а від сьогодні там широка асфальтована дорога до послуг мешканців Таращанського мікрорайону. У членів осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є ще одна добра традиція. Кожної весни на нашому широкому пустирі вони садять дерева. А цьогоріч було спеціально закуплено калину, аби створити нову калинову алею на масиві Таращанський. Бо з давніх давен символом України була саме калина, яка уособлювала в собі і дівочу вроду, і красу землі, силу духу і здоров'я. За українським звичаєм калину садили біля оселі, щоб вона відганяла всяке зло, нечисть, біду і печаль, щоб вона слугувала оберігом всього двору.
Так, раз ви мене запросили, я маю викопати яму, так? Як вас хтось буде тримати, хтось водичку лить. Так, тепер потихеньку буду засипати, так?
Вчили?
Навчили, молодці. Їх навчили вчителі і батьки, а вони навчили мене. Тому і вийшло в нас. Але ми домовилися, що вони будуть доглядати і будуть їх поливати. Щоб ця алея росла і буяла на цьому масиві.
Дай Боже.
А я потім, колись буду старенький, прийду сюди і буду відпочивати під калиною.
Ми всі давно чекали цього дня, і він настав, а на душі так щемно. Ми на масиві, як одна рідня, плекає Таращанський нас недремно. Місто моє, розквітай променисто, сили тобі із води і роси. Многая літа тобі, моє місто, щастя тобі, Таращанський масив.